Середа, 18 вересня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує атаки області. Вночі наші захисники знешкодили розвідувальний дрон. У Кам'янському відкрили ще одне сучасне укриття. Роботу приймали учні. На Дніпропетровщині стартував новий сезон всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Починаємо випуск із ситуації в області. Ввечері ворог ще раз атакував Нікопольщину, вдарив дроном «Камікадзе» по Червоногригорівській громаді. Люди не ушкоджені. Вночі підрозділ повітряного командування «Схід» збив над областю розвідувальний дрон. Дякую за пильність і ту роботу, яку виконуєте цілодобово, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У ніч на 18 вересня російські окупанти завдали удару трьома керованими авіаційними ракетами Х-59-69 з повітряного простору окупованої Херсонщини та випустили 52 ударних БПЛА. До відбиття повітряного нападу противника залучались авіація, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕП Сил оборони України. У результаті протиповітряного бою збито 46 ударних безпілотників. Також внаслідок протидії керовані авіаційні ракети не досягли бажаних противником цілей. Є пошкодження сільськогосподарської техніки, попередньо обійшлося без жертв і постраждалих. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Вінницькій, Сумській та Полтавській областях. Про втрати ворога далі. За добу російська армія втратила 1130 окупантів, 25 безпілотників і 25 артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – понад 637 тисяч осіб, бойових броньованих машин – більше 17 тисяч, безпілотників – 15 тисяч 354, крилатих ракет – 2592.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. У Кам'янському освітній процес майже не припинявся із самого початку повномасштабного вторгнення. Завдяки облаштуванню укриттів діти та вчителі продовжують уроки під час тривог, а проводять їх у безпечному місці. На початку нового навчального року відкрили ще одне нове укриття. Приймали роботу учні навчального закладу, а також міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. На відкриття запросили начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Подробиці у наступному сюжеті. Відкривали укриття в навчальному закладі, який користується неабиякою популярністю серед учнів. У ліцеї створено всі умови для отримання якісної освіти, що дає змогу випускникам почувати себе впевнено у ролі абітурієнтів і вступати в омріяні виші.
Ми відкрили сьогодні розширення укриття в нашому ліцеї номер 2. В цьому ліцеї навчається у нас біля 1000 учнів. У нас було укриття на 300 учнів. Сьогодні ми відкрили укриття ще на 600 учнів. Тобто це дасть можливість всім нашим школярам, які навчаються в цьому ліцеї, навчатись в одну зміну. Кошти на будівництво цього укриття ми отримали з державного бюджету при співфінансуванні з місцевого бюджету, при підтримці обласної військової адміністрації, при підтримці безпосередньо Сергія Петровича Лисака.
Укриття було спроєктовано і виконано з урахуванням всіх вимог безпеки. Воно оснащене ефективною системою вентиляції, має кілька виходів, зручні місця для сидіння, санвузли. Змонтовано гарне освітлення. Є генератор для навчання під час можливого вимкнення електроенергії.
Яскраве укриття, багато парт, багато стільців, є телевізори, є інтерактивні дошки, є просто дошки, можна зручно проводити уроки, тому що скоро вже буде НМТ і потрібно готуватися.
Мені тут дуже подобається, тут просто неймовірно, тому що тут гарне освітлення, тут гарна вентиляційна система, яскраві кольори, і це все викликає бажання навчатися, розвиватися, і в той самий час ти відчуваєш, що тут безпечно і комфортно.
Відкриття ще одного об'єкту безпеки є важливим не лише для закладу, а для громади в цілому. Освіта дітей залишається одним із головних пріоритетів навіть у час складних випробувань.
Дякуємо і Сергію Петровичу Лисаку, і дякуємо Андрію Леонідовичу, який підтримав даний проект. І зараз виділено ще дотацію з державного бюджету на будівництво двох нових укриттів. Це в гімназії номер 12 і у ліцеї номер 22. Тому безпека дітей у нас в пріоритеті.
У Кам'янському протягом року планують облаштувати ще 12 укриттів у навчальних закладах. 5 із них ремонтують та вдосконалюють, 3 будують з нуля. У 4 збільшують кількість місць за рахунок розширення. Тож безпека учнів для міської влади – пріоритетний напрямок. Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу D1.
В області відбулася щотижнева рада оборони. Долучилися військові, представники силового блоку, рятувальники, керівники районів. На порядку денному безпекові питання. Йшлося про хід мобілізації, будівництво фортифікацій та дотримання комендантської години. Зупинилися на темі регулювання чисельності хижих тварин на Дніпропетровщині, а водночас і контролю за розповсюдженням сказу. Управління лісового та мисливського господарства має надати до військової адміністрації план робіт. Продовжуємо випуск. У головній госпітальній базі області рятують найважчих поранених. Тисячі людей вдалося повернути до життя завдяки майстерності та професіоналізму лікарів цього медзакладу. Про порятунок ще одного оборонця України дивіться у нашому наступному матеріалі.
Військовослужбовцю Дмитру 23 роки. Він родом з Хмельницького, на захисті країни з 2019-го. Спочатку приєднався до добровольчого батальйону, потім пішов служити за контрактом.
У 19-му долучився до добровольчого руху, і побратими, які якби загітували, давай після добровольчого руху підемо ще в контрактну армію, спробуємо, що там якось підвищимо свої професійні навички. Все. А вже на кінець, по суті, контракту почалась повномасштабна війна і відразу продовжуємо працювати.
Дмитро – оператор дрону. Служив із побратимами на різних напрямках. Важке поранення отримав біля населеного пункту Терни, що на Донеччині. Окупанти вдарили по нашим оборонцям шквалом артилерії.
Працювали якби по ворожим позиціям. Ворог почислив, звідки ми працюємо, і працював по нам. Ми якраз переходили між позиціями і нас накрили. У мене це, в принципі, друге поранення. Відразу всі включилися в роботу, одне одному надали допомогу. Тому хлопці спрацювали дуже добре, відразу викликали евакуацію.
До головної госпітальної бази області Дмитро потрапив у вкрай важкому стані, з ампутованими вже ногами. Медики зробили все можливе, аби врятувати хлопцю руку.
Дмитро поступав вкрай важкий після артилерійського удару по позиції, де він воював. На жаль, розбило повністю ноги. Лікарі провели всі хірургічні обробки, реампутації, зробили все можливе, щоб врятувати руку. Тут оперували руку, поставили апарат, рука роздроблена на частинки. Там, якщо подивитись всі кісточки, таке враження, що їх порубали топором. Але Шанси є відновити, вже трошки рухає, піднімає. І ми знаємо, що обов'язково наш герой буде рухатись не тільки руками, але обов'язково і ногами. Це йому дуже важливо. Його це дуже турбує. Він хоче бути активним громадянином України.
Вдома на Дмитра чекають батьки та кохана дружина Іванна, яка незабаром до нього приїде. Мужній чоловік не втрачає оптимізму навіть у такій важкій ситуації.
Було розуміння ще, в принципі, в машині евакуації, що якби дві кінцівки не врятуєш, але ну, знову ж таки, ну, протягом цих всіх років, дивлячись, як там побратими лишали, ну, потрапляли в поранення, як деякі побратими, на жаль, загинули, і ну, поступово себе готуєш до того, що всяке може бути. Тобто це не критично, ставляться протези, це все лікується, в принципі, нормально можна жити.
У найближчі 3 місяці Дмитру можна буде приміряти протези. На руці ще треба робити невеликі оперативні втручання. Він обов'язково стане на ноги, впевнені лікарі, і буде жити повноцінним життям, адже дуже цього прагне. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зустрівся з делегацією ЮНІСЕФ в Україні на чолі з його головою Муніром Мамедзаде. Він представив нового очільника Дніпровського офісу Пабло де Паскуаля. Говорили про допомогу, вже надану області від організації. Це проєкти із забезпечення водою, підтримка дітей та молоді, розвиток освіти. Ці ініціативи планують підсилювати, тому домовилися провести спільну координаційну нараду. Безперервно цим опікується і регіональний офіс міжнародного співробітництва. Далі про організацію роботи медичних закладів. Національна служба здоров'я України провела перевірки лікарень Дніпропетровщини. Які порушення виявили і які подальші плани моніторингу? Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу розповіла Наталя Шуліка, заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України.
В інтерв'ю раніше ви повідомили, що Дніпро та область посідають перше місце в Україні за поборами в лікарнях. За 7 місяців цього року до вашої служби надійшло з області 150 скарг, і кожна третя стосується того, що пацієнтів змушують купувати ті ліки, які безкоштовно надаються державою. А лікарня вимагає, пацієнти все одно за них платять. Розкажіть, як у таких випадках ви поновлюєте права пацієнтів і на які лікарні найбільше таких скарг було?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що те, що люди скаржаться, це добре, тому що це каже про обізнаність пацієнтів, про їхні права і про те, що є програма медичних гарантій, яка має працювати для пацієнта. <clears throat> І Якщо казати про скарги в Дніпропетровській області, так, 30% це відмова в безкоштовному лікуванні. Міська лікарня номер 9 Кам'янської міської ради 27 скарг. Міська лікарня номер 6 Дніпровської міської ради 25 скарг. Ну і далі вже там менше-менше. <clears throat> Я насправді дуже рада, що люди подають такі скарги. Це означає, що ми дійсно комунікуємо достатньо в області, щоб люди про це знали. Може, не настільки достатньо, щоб про це всі знали, але все ж таки така комунікація є. І люди розуміють, що потрібно звертатися в контакт-центр наш. Що відбувається далі? Да? Коли є скарга, вона потрапляє в наш контакт-центр і далі вже залежно від того, яка саме скарга, опрацьовується представниками, готується лист на лікарню і на власника лікарні. Наступний моніторинг буде. І, скоріш за все, там найближчий тиждень буде вже новий наказ голови НСЗУ про проведення моніторингу. Тому, знову ж таки, я вже казала, інсульти, інфаркти, пологи, неонатальні випадки і реабілітація. 5 напрямків. Ну, це дуже багато. Будемо працювати.
Розлоге інтерв'ю про перевірки закладів охорони здоров'я дивіться у програмі «Діалог» на телеканалі D1. За останній тиждень на Дніпропетровщині на 20% збільшилась кількість захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це повідомив Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Захворіло понад 7 тисяч людей, з них майже половина – це діти. Діагноз – коронавірусна інфекція у тисячі пацієнтів. Госпіталізували 386 хворих. Медики наголошують, при перших ознаках захворювання звертайтесь за допомогою до сімейного лікаря. Верховна Рада зробила крок до підвищення податків. Проєкт змін до Податкового кодексу схвалений у першому читанні. Мета – збільшити фінансування армії. Детальніше про законопроєкт та можливі зміни розповість наш київський кореспондент Володимир Баров.
На військові видатки до кінця року бракує 500 мільярдів гривень. Тому вчора парламент з другої спроби підтримав проект змін до Податкового кодексу у першому читанні. За проголосував 241 депутат. Це рішення має допомогти знайти кошти для армії.
Законопроект передбачає підвищення військового збору з 1,5 до 5%, збільшення податків для підприємців першої та другої групи, військовий збір для підприємців третьої групи в розмірі 1% від доходу. Ставка на прибуток для небанківських фінансових установ на рівні 25%, для банків – 50%. Помісячна звітність на податок про доходи фізичних осіб. Автозаправні станції тепер будуть сплачувати податки авансом. В сесійній залі також згадували про інші джерела доходів, окрім підвищення податків. Пропоную послухати пряму мову.
Джерела для наповнення бюджету потрібно шукати не тільки в підвищенні податків, а й оптимізації видатків, а також залучати інших відповідальних за наповнення бюджету: Ліси України, надра України, АРМА, Фонд державного майна і таке далі.
Законопроект ще очікує на поправки. В цілому він буде прийнятий у середині жовтня. Зміни у податковому кодексі будуть чинними до 31 грудня того року, коли закінчиться військовий стан.
Кримінальна хроніка. Поліцейські Кам'янського затримали підозрюваного, який ножем поранив знайомого. Під час спільного дозвілля між чоловіками виникла сварка. Через ревнощі до цивільної дружини підозрюваний з ножем накинувся на свого гостя. 34-річного чоловіка з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Фігуранту повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. На Дніпропетровщині вогнеборці долають численні та масштабні пожежі в екосистемах. Протягом доби підрозділи ДСНС України здійснили більше 100 виїздів для ліквідації займань на відкритих територіях. Це лісові пожежі, загоряння сухої рослинності та сміття. Так, у селі Сорочине через займання вогонь поширився на господарську споруду, у селі Башмачка – на житловий сектор. Подібні випадки і в інших селах області. Вогнеборці вкотре закликають громадян відмовитися від спалювання сухої трави, листя та інших рослинних залишків. Кожен такий підпал завдає суттєвої шкоди довкіллю, знищуючи живу природу та тварин. У Черкасах відбувся благодійний забіг «Run for Victory». У ньому взяв участь рятувальник із Полтави Андрій Гречаний. Чоловік подолав 21 кілометр у повному екіпіруванні вагою 22,5 кілограма. Таким чином, надзвичайник встановив новий рекорд України, який він присвятив на честь свого колеги, рятувальника з Дніпропетровщини Миколи Нечипоренка.
Хлопець загинув 22 червня від важких поранень, отриманих під час ліквідації пожежі внаслідок ворожого обстрілу Нікопольщини. Вічна пам'ять. Новини спорту. Розпочався новий сезон всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Команди вже можуть подавати заявки на участь у наймасштабніших учнівських змаганнях. Онлайн-реєстрація триватиме до 30 жовтня. На учасників традиційно чекають 5 етапів. Спершу діти змагатимуться у своїх навчальних закладах, далі на рівні громад, районів та області. У фіналі зустрінуться кращі з різних куточків країни. Юні спортсмени протягом 10 місяців боротимуться за перемогу у 7 дисциплінах – баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі-5, спортивне орієнтування та черлідинг.
Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги сезону 2024-2025. Наймасштабніші учнівські змагання країни вже очікують на тебе. 5 етапів та 10 місяців захоплюючих змагань. 7 видів спорту: баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі 5, спортивне орієнтування, черлідинг, командна єдність та згуртованість, тренування і практичні навички, нові емоції та переживання, підтримка і дружба. Ти готовий до цього? Реєструй свою команду до 30 жовтня на сайті skl.gov.ua і гідно представ свою школу, громаду, місто, область. Пліч опліч. Разом переможемо!
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 19 вересня. В обласному центрі очікується сонячна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 13 до 23 градусів вище нуля. Сильні пориви північно-східного вітру досягатимуть 5 метрів на секунду. У Нікополі, Жовтих Водах, Кам'янському та Новомосковську у першій половині дня прогнозують похмуру погоду. Проте вже вдень хмари на небі зникнуть. Температура повітря прогріється до плюс 23 градусів. У Синельниковому та Покрові протягом усього дня триматиметься хмарна погода, без опадів. Температурний режим від 12 до 24 градусів із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!